По оліо ді ліно, Софійка, пити.
Тут тако, як ви будете йти, тут трошки ще більше опустите, або повністю до кінця, і тако лишіть вікно відкрите.
Ага. Ага.
Тако лишіть трошки дирок, бо тут десь потім сильно жарко після обіду.
Ага. Ми спочатку крудельтуємо, пізніше за <laughs> крудельти, крудельту.
Крудіти. Крудіти.
І зараз ложку отого вип'ємо. А Софійка не витримала і хоче попробувати макарончик, який зварила Нонна, так? Софійка, ти не витримала, ти хотіла дуже сильно попробувати. Смачно? Це я так зварила, дай.
No, мама.
Мама!
Ні, то Нанна робила.
Дивися, які ці от. То з фарро, Софійка. Тобі подобається так їсти?
Ні.
Не подобається? Смачно?
Ні.
Ти сказала смачного нам, чи як ти нам сказала? Смачного. Голосно скажи, як?
Смачного.
Браво!
Вона має повний рот ще.
А сир ти любиш? Сир.
Ні.
Ось сир в тебе є отут збоку сир. Ти хотіла сира, мама тобі сира дала. Які вона ще слова так гарно говорить.
Різні.
Іди сюди, скажеш те, що ти казала про, про, цей, про м, українську мову, про італійську. Чому вона багато говорить на італійській мові?
Чому Софія говорить італійською мовою?
Ага, іди сюди, бо тебе не чути зовсім там.
Я зараз не можу, я мушу закінчити, бо мені треба виходити.
Ага. Ага. Ну скажи тут во. Мені написали, що цей, чому ви на своїй мові не говорите? Тому що вона піде, почекай, вона піде в школу і піде в садик, там вона вивчить е, мову, місцеву мову, так?
Софія говорить двома мовами. Ну, місцеву мову вона е, вже знає, е, і тому що вона мусить знати, то є для її, м, все ж таки для неї, як вона йде на вулицю, і хтось їй скаже, будь обережна, їде машина, чи, чи будь обережна, їде велосипед.
Ага.
Вона мусить зупинитися, вона мусить, вона е, бавиться з другими дітьми, вона, ми їдемо в автобусі, ми їдемо в громадському транспорті, вона мусить комунікари з другими людьми.
Для її. Ага. Для її.
І вона вже мову місцеву знає.
Угу.
І плюс вона говорить українською і італійською мовою.
Її... Це її мова від народження, скажімо так.
Дві мови, так.
Українська і італійська — це її дві мови.
Італійська.
По-українськи як тут буде о, madre? Lingua madre? Ну, від народження, та, що її, ну, цей.
Материнська мова.
Материнська мова.
Так, материнська мова в неї українська, але і італійська.
Так само, бо ми по національності італійці.
Італійська.
Ми італійці українського походження.
Ми...
Ми є італійці натуралізаті.
Натуралізація.
Натуралізаті – це є набуте громадянство.
Ага.
Ми не, ми не маємо українського, ми не є італійці народжені, але українського походження.
Ага. Ага.
Ми маємо набуте натуралізацію.
Ага. Не усиновлені, ніхто нас не усиновив.
Ні, ні, і не то, що ми народилися від італійців в Україні.
Ага.
Ми є українці, але ми набули італійського громадянства завдяки тому, що ми жили довгий період в Італії і інтегрувалися там. Ми, ми взяли італійське громадянство.
Угу. Угу.
Оскільки тут, в Швейцарії, є офіційна мова навіть італійська, е,
Уф.
і не тільки через це, а через те, що в нас е, італійське громадянство, ми вирішили Софію говорити двома мовами.
Ага. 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 Ага, двома мовами. І швейцарську так само.
Не швейцарську, німецьку.
Німецьку, німецьку.
Німецьку вона вивчить в школі, швейцарську, німецьку, бо в Швейцарії чотири офіційних мови.
Три мови.
Швейцарську, німецьку. Так.
Вона вже на трьох говорить, вона дуже добре.
Вона говорить трьома мовами, так.
Вона так добре говорить на трьох мовах. А так по-українськи так гарно, то в неї з акцентом, чи вона так просто по-дитячому ще добре не вимовляє деякі слова?
Ну, я думаю, що це по-дитячому, що так.
Ага.
Вона не чує так е, багато української мови тут.
Ага.
На жаль.
Угу.
На жаль.
Ну так, на жаль, тому що на вулиці української дітей з дітьми дружить всюди, в магазині, на вулиці. Нема українців так багато.
Нема українців дуже мало. Є українці, які, на жаль, російськомовні.
Так.
І,
Угу.
і тому ми спілкуємо, спілкуємо, чуєте українську мову тільки від нас, із книжок.
Так. Українці можуть. Так.
І, на жаль.
Українці можуть сюди приїхати тільки на три місяці, так?
Так.
Тільки на три місяці. І роботу не можуть знайти тільки на три місяці і все. Як турист на три місяці. Щоб жити тут і щоб знайти роботу, щоб знайти роботу і жити тут, треба мати італійське громадянство.
Так.
Так?
Не обов'язково, якщо ти спеціаліст е, високого рівня з України, немає проблем.
З України.
Якщо роботодавець готовий тебе взяти на роботу, нема проблем, робить контракт, робиш документи.
Ага, тебе візьмуть.
Доця, dimmi. Tu già hai mangiato, ora andiamo al ristorante, Sofia.
Все, йдемо в ресторан, бо вже, вже все холодне.
Andiamo a uscire.
Софійка ще не з'їла макарону.
Ah? No, loro rimangono, Sofia, loro vanno via, noi dobbiamo andare.
Ми тут з холодильник, все вставимо в свій холодильник. Повидло наше з України. Тут капуста, це бульба, капуста. Це ми теж в Швейцарії купили. Італійські огірки дуже добре зберігаються. Ми будемо їх їсти в Лівіньо.
Окей, все став. Саме основне, то син мені подарував дві чи одну я купила. Отаких десять упаковок гречки. Тут є шість, а я ще там десь тримаю, так? шість. Подивимося, скільки тут влізеться того всього в цей холодильник. Ця гречка є з українського походження, дорогенькі мої. Ось так. Україна написано гарними великими буквами. Україна знаменита. На гречку. І така гречка коштує два євро і дев'яносто дев'ять центезимів. три євро майже, а вона органічна, пів кілограма. Дуже-дуже смачна. Подивимося, що тут. Ну, гарно, нормально влізлося. Нормально, ще отут місце є. Ще є багато місця. Все, закриваємо. Такий холодильник. Як він закривається? Такий холодильник, він можна його. Тут виключаєш, виключаєш, і тут е, можна його теж машину. Ось тут. От тут воно маши, машину можна теж тут. Бачите, де ота, як воно там, попільничка, запальничка, сигаретниця, сигарети, дзигарі, дзингарі, <laughs> сигарі за цей. Ну, коротше, ви зрозуміли, для сигарет отам заряджати. Дуже якісний, дуже цей. У нас такий холодильник перший раз. Ми його купили, ми задоволені, і ми їдемо в Лівіньо. Там будемо спати в машині, і нам треба дуже добре організуватися. Amore, metti tutto qua. Metti tutto qua. Що я ще хотіла вам показати, як виглядає ось цей диван. Тут не готове, тут наші всі речі ще стоять. Ми ще так тільки, ну, зараз я вам покажу оцей диван. Я такий диван хочу. Який він простий, який він зручний. Я не хотіла вже, не маю часу вже відео знімати, але я вам ще покажу. А, не буду вже розкладати. Отакий диван. Не маю я вже часу і здоров'я. Вже так той компаньон так гарно мені зложив. Я казала, не зложу, бо мені треба відео ще зложити. Зараз ще раз буде зложувати. Ось так. Зараз буде ще раз зложувати. Зараз я тут все роз, розбомблю, бо я вам хочу показати цей диван ліжко. Тут дуже-дуже зручно спати. Дивіться. Ви бачите, що робиться? Раз і на землю. Раз, і тут людина вже може спати. А саме основне, зараз ще він мені ще раз за це ліжко. Тут є ось такі доги. Доги, це по-італійськи називається. І воно розкладається, воно розтягається. Як воно розтягається? От воно як розтягається, бачите? В ширину, в ширину, там не пускає.
Бо тут є мо- м, цей. І е, тут є от, е, тумбочка, бачите? Ось. Ось так. І це розкладається велике, широке ліжко. Скоренько, раз, раз, раз. Хочете, маєте. Хочете, маєте. Хочете, маєте одинарне, ви собі сидите, спите. От я сіла, дуже твердо, дуже тримає. А хочете, ви маєте диванчик. Ви подивіться, яке воно просте, яке воно звичайне, яке воно ідеальне, яке воно просто-просто по-простому красиво. Воно дуже воно мені подобається. Я кажу, Наталя, шукай мені тут по інтернету е, таке. Це їм подарували, скажімо так. Навіть людина привезла на машині. Вона, ви знаєте, їм дуже, вони хотіли такого дивана, їм дуже сильно повезло. Тому що на першій хаті, там, де вони жили, там був такий диван самий. І вони замітили, що він дуже-дуже-дуже вигідний. І вони його сильно шукали, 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 і вони його знайшли. І вони цей диван знайшли. І він мені сильно подобається. Я кажу, шукай мені на Фейсбуці е, в Швейцарії, знайди мені такий диван. Він має два метри. Він мені ідеально вміститься в кухню. А може, о, застели оцей? Браво. З дерева, натурального, міцне. Софійка тут вже квіточки причепила. Ой, квіточку вже причепила. І ви гляньте тільки. З настоящого дерева. Я якби тут купила, я б його перевезла в Італію. І навіть, е, як він той, той, що я б його розложила, якимось способом я б його перевезла в машині великій. І м, тоді м, до того, той, що меблі робить, він би мені ще там зложив, підкрутив, він би мені все зробив так, як має бути. Ще треба всі іграшки зверху поскладати. Оцю я подарувала її, <laughs> ось яка гарна. Минулого року я їй подарувала, скільки вона тих іграшок має. І цю я їй подарувала. Ото дві, дві е, такі ляльки е, о, італійські. Бачите, як діти люблять такі очі, як вони похожі, які вони гарні. І м, Софійка всі ляльки тримає там наверху на тому дивані. Ось так приблизно. Дай, дай, роби, роби. Отак, бачите, приблизно. О, так вони тут в неї всі стоять, так гарно стоять. Навіть Барбі має з фіолетовим волоссям. Зараз ми всі лялючки. О, така теж похожа є. Ну, неважно, у неї багато тих ляльок. І що дитині купляти, скільки м'ячиків, скільки того всього. От хочеш щось подарувати, і чим ти здивуєш дитину? І ти дитину нічим не здивуєш.
Зовсім, зовсім нічим не здивуєш. Так, ми вже готові. Тут в мене теж ще щось є. То, що я купила, тут ще є гречка. А, чотири гречки ще тут є. Ще тут є гречка. Що я тут ще в Швейцарії купила? Кріп я купила. Наталя мені м, оце порадила. Петрушка суха. В нас теж є, але я купила тут. І от все. Чотири, п'ять. Ага. Я одинадцять, одинадцять пачок гречки я везу в Італію. Зберігається до сьомого року. Дуже ще два роки. Я гречку люблю і гречку буду варити. Помаленьку буду варити. Ось такий швейцарський сік. Коштує з помідора. Настоящий, настоящий помідор коштує один сорок п'ять. Зовсім ціни недорогі. Ось так виглядає. Так виглядають. Дівчинка бавиться, моя внучка, вона всі <laughs> лялечки сюди складає. Ось так. Ми залишаємо ідеально, ідеально. <laughs> Браво, аморе! Ой, які бамболіни гарні! Зараз оце все і все, і біжимо з хати. І біжимо ту гречку треба всю разом в кульок скинути. одинадцять упаковок гречки у нас. Гречка не є дорога, вона естетична, вона смачна. І вона, ой, які, які лялючки гарні, мама мія, скільки тут їх є? Один, ще не всі, та то є, то є, то є без, без, без кінця можна рахувати. Без кінця. Яка моя сама най... Всі мені подобаються, всі мені подобаються. Оця мені подобається з тими очима. Ви подивіться, що за лялька, та вона смішна є. Вона смішна і весела. Вау, скільки тих ляльок є. Швейцарські, італійські лялючки. Вони ось такі очі мають. Лялючка красива, як має гарні очі, як гарний одяг має. Волосячко таке м'ягеньке, не треба дітям якесь таке штучне, синтетичне, роблять таке з, з матеріалу, з ш-, з шерсті. І отут одна Барбі є. Дуже-дуже. Ще, ще не кінець. Ще не кінець. А тут оцей батут, вона тут скачить, бачите? Вона так тут скачить, так тут, тут скачить. І ось так. З розгону. В неї така енергія є велика. Vai, prendi ancora. Questo cuscino, mi sembra. Sì.
І кушіно теж. Треба м'ячики самі залишити. Вай, рюкзачок, не знаю, може тут залишимо. Подушечка. Тримай подушечку. Все, Софійка, ми тобі тут все залишили. Софійка теж гітару має. Так само, як тато. А що з цим робити таким? Ой, а це підкидати м'ячик? Я як відео дивилася з Італії на цей батут, мені здавався, що він такий величезний, величезний. Я навіть думала, скільки він кілограм витримує. Може, я би попробувала на ньому поскакати. Але він багато не витримує. Оп, оп, оп. М-м, він не знаю скільки, до, до п'ятдесят кілограм, напевно. Не витримує він багато, але він гарний, міцний і тримається тут дуже-дуже добре. Все, ми сідаємо в машину і ми їдемо. Двері оці треба закрити. Сказала Наталя, двері ці закрити. Тут вікно лишити відкрите. Тут все лишити відкрите. А персіани закрити, тому що, тому що сонце тут б'є дуже сильно. На, на, на стіл, отсюди на стіл, бачите? Все, їдемо. Їдемо. Підписуйтеся. Це відео із Швейцарії, де живе мій син, і його жінка, і його сім'я. М, багато місця, дуже добре. Я сильно-сильно задоволена тою сумкою, тим е, холодильником. Тим холодильником я задоволена. І він нам буде завжди в користь. Оце моє треба поставити море. Metti dentro. Окей, дорогесенькі мої. До скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова, яка тридцять років живе в Італію. І деколи приїжджаю в Швейцарію. До зустрічі. Дякую, що ви переглянули моє відео. Поставте лайк. І усім здоров'я, багато-багато здоров'я.